Так, дійшло діло до штукатурки над вікном, але ж там слой доволі вис- великий. І зараз покажу, що я придумав. А ось саме лайфхак. Отак ось прибамбелив полочку. Такі розпорочки, аби було надійніше. Швиденько тако. І тепер сміливо можна оцю товщу накидати. До речі, одинадцять сантиметрів. Але це тільки оцей, оцей шматочок. Далі тут на звуження пішло. Отака історія. Відмінно тримає підпорка. Можна сміло накидати повний шар. Оце так виглядає, друзі, картина, коли уявив себе супер штукатуром і не розрахував власні сили. Залишилось два відра розчину, а докидати треба. Ось отако на возику лампочка, куча комарів, розчин і... А, і цвіркуни ще. <laughs> На добраніч. Так, минуло два дні і саме час зняти опалубочку. Та й подивимось, що там вийшло. Ха. І чи не відпаде воно зараз за цим всім куском. Бо я трохи поспішив і наніс це все там за один день. Такий там день, за пару годин я його все і наніс. Так, все, віконце без цієї приспособи. Отакий результат, якщо видно. Не геть щільно. Є моменти. Але в цілому звучить, звучить так монолітно.
То не проблема. Одне, що тепер думаю, чи можна садити вікно в цю товщу? Цікаво. І чи не буде виглядати воно якось глибоко занадто, якщо таку товщину. Тут десь сантиметрів з дев'ять, напевне. дев'ять сантиметрів оце. Отака товщина. Ну, а це штуковина. Отако просто воно зроблено із того ж самого налічника. Доска. Отако в торець прикручена. Трьома. Ну і така примітивна штуковина. І далі вона перемандрує на наступне вікно. Туди наверх. Отакий лайфхак.